Синові мого побратима 3 роки. Я думаю, він ще встигне повоювати. На жаль. Якщо хтось надіється, що це так от зараз закінчиться, за рік-два, ні, <laughs> ні, панове, не закінчиться. Як пише на бордах третя штурмова, двіж тільки починається.
До повномасштабної війни Анатолій Мицкан був власником спортивного клубу і тренером із бразильського джиу-джитсу. Чоловік півтора року захищав країну на Запорізькому напрямку у складі 102-ї окремої бригади тероборони.
Коли почалася в березні 14-го у нас війна, відразу теж пішов в військкомат, але так як я в армії не служив, військового досвіду не було, тоді сказали, чекайте дзвінка. Так виявилося, що дзвінка не було, і єдиним способом потрапити на фронт було йти в добровольчі батальйони, але там були нюанси по тих батальйонах. Як показала практика, не всі були ідеальними, деякі були фантастичними і крутезними, а деякі себе дуже сильно скомпрометували, і тому я вирішив в добровольчі батальйони не йти. Коли 24 лютого 22 року прямо з вікон мого будинку було видно, як ракети влучають в аеропорт, там вже не було часу для роздумів, і коли я вже прийшов в військкомат, то такі самі хлопці, як я, вони би, напевно, розірвали той військкомат, якби їм сказали, що ми вас не беремо. І був досвід, не був досвід, це вже нікого не хвилювало. Досвід, <laughs> як нам... От дуже такий кумедний момент, коли ми потрапили на нуль, пам'ятаю, говоримо з начальником штабу батальйону, а може ми б влаштували десь трошки в тилу якісь стрільбище, щоб практикувати стрільбу. Він каже, хлопці, ось ваше стрільбище. От там бігають, от ви їх і полюйте. Тобто досвід ми здобували вже безпосередньо там. Це було весело в лапках, і не тільки в лапках, насправді. Це було весело по-справжньому, тому що, відкрию вам секрет, той, хто служив в армії, він в бойових умовах раптом виявляє те, що він нічого не знає. Навчитися збирати, розбирати автомат, там, падати, ставати, це все один день науки, все. А далі зовсім все по-іншому. Далі розуміти, чи снаряд летить в твою сторону, чи ні. Розуміти по виходу десь там за 10 кілометрів бахнуло, що це бахнуло. Ти не навчишся цього в мирний час. Ти цього навчишся там в зовсім не мирний час. І такий один дуже цікавий момент, можливо, воно десь розтиражується, можливо, ні.
Літо 22-го року було для нас найбільшим пеклом, тому що у нас ще не було зброї як такої. Це зараз вже тероборона вся озброєна до зубів, є, що тільки не хочеш. А тоді в нас не було нічого, а ворог нас крив всім, що тільки можна. Ми думали, що ми, ті, хто пішли перші, ми стали щитом, ми закрили країну. А ззаді нас, за нашою спиною, зараз готуються наступні, хто потім нас зможуть на ротаційному принципі замінювати. У нас весна 22-го, пекельна весна 22-го, пекельне літо 22-го. В моєму підрозділі жодного 200-го. Легкі 300. Знаєте, чому так? Чому, коли потім стало легше, люди почали гинути? А тому що, будь ти підготовлений чи не підготовлений, людина не може ні фізично, ні морально воювати так довго. І зрештою, вистачає зібраності на півроку. Максимум. Далі людина розслабляється. А 90% смертей на фронті можна уникнути, якщо людина буде максимально зібрана. 90%. Може звучати дивно, але я на цьому буду наголошувати, тому що я був там, я пройшов це, я знаю, як це. Ти можеш бути в пеклі, ти максимально зібраний, ти виживеш, ти можеш у відносно спокійний час загинути, бо ти десь розслабився. А людина <laughs> не може стільки часу бути зібрана. І тому людей треба міняти в будь-якому випадку. Це те, про що ми криком кричали, кричимо і далі. В мене в взводі з 28, які поїхали туди, залишилось троє. Чого чекаємо, я не знаю. Ми всі були добровольці. Це була велика честь, велика насолода, моральна, психологічна, бути з такими людьми, які свідомо пішли туди. І ті, коли приходять люди, яких виловлювали, ну, з ними трошки стрьомно. Тому що от недавно зустрічали хлопців звідти, з штабу, з командного складу. Вони кажуть, знаєте, хлопці, поки ви тут були, ми були спокійні. Ми знали, що ви будете землю гризти. Ви ніколи не підведете того, хто поруч. А тепер це невідомо. Можливо, і все буде добре. Не буду нарікати, але я вважаю, що той принцип, коли ти серед своїх, багато хто в цивільному житті тут були знайомі. От, зрештою, як от мій тренер з кросфіту Іван Дурський пішов разом зі мною. І причому він, коли почалась війна, був трохи <laughs> не в Івано-Франківську, він дзвонить. Я кажу, я вже записався. Забийте там мені десь місце. Каже, та вже нема, тут це шалені черги. Довелося так Різними обхідними шляхами робити так, щоб коли він через день приїхав з гір, його все ж таки взяли до війська. От такі були часи, коли люди готові були обхідними шляхами проходити все, щоб тільки потрапити до війська. Бо, як сказав Іван, у нього маленький син каже, я не хочу, щоб мій Олексій, коли виросте, отримав цю війну у спадок. У мого взводу <laughs> унікальні перші дні на війні були. Ми поїхали пізніше, ніж вся бригада, тому що ми тут ще охороняли склади зі зброєю, і потім вже доєднались до бригади, і так вийшло, що от бригада потрапила відразу на нуль. Це якраз в тому напрямку, де зараз от Покровськ, всі бої, тоді ж фронт був дуже маневрений, він потім стабілізувався. А коли ми приїхали, ми потрапили на нуль трошки в цікавіший спосіб. Бригада, яка перед нами йшла на штурм, не змогла здійснити цей штурм. Наше завдання було йти в другій лінії і окопуватися. І ця бригада, не буду називати яка бригада, бо це дуже класна бригада, вона дуже відзначилась на фронті, але там вони трошки начудили. І вони зникли. І ми, маючи тільки автомати, навіть гранат не мали тоді, ні одного тепловізора, опинились на нулі. Чесно кажучи, якби ворог зметикував тоді піти в лоб в лоб, вони би нас продавили, і у нас би не було шансів стриматися. Ми визвонили всі, кого тільки могли, шукали тепловізори, бо ніч і ти сліпий, це все. Це ворог може робити, що хоче. Авральним порядком ті тепловізори до нас летіли, ми в них вже дивилися. А потім, як виявилося, у нас була велика сіра зона, яку ми поступово, майже 10 кілометрів, посадка за посадкою брали, поки не вперлися в такий один великий яр. Вони там, ми тут, між нами яр. В яру село Дорожнянка. От десь так. Ну, чи було страшно? Скажу так, коли з госпіталя, після того, як ти місяць не був на передку, вертаєшся туди, трошки страшно. Коли ти вже там, все нормально. Це, напевно, тому що ми добровольці. Я думаю, що мобілізовані більше бояться. Страх ти залишаєш ззаду. Ти ніби якось підписуєш якусь угоду зі смертю, що так, я вже готовий, я тут, я вмираю, нема питань, без жодних проблем. Ну, не вмру, так це чудово. І коли бум-бум-бум-бум, ми тільки сміялися. Стільки, скільки там на фронті, я в житті своєму не сміявся. В чому в ситуаціях, ну, коли цивільним десь би розказати, напевно, би посивіли, ну, тому не розказую. Ну, а що робити? Боятися, а чого боятися? Можливо, єдиний якийсь страх був це потрапити в полон. От, ну, не те, що страх, просто дуже цього не хотілося. Загинути — окей. В полон Коли у нас була, наприклад, ситуація, у нас було четверо на позиції до ворога, до найближчої позиції ворога 50 метрів, і далі їхні посадки, а наші 800 метрів ззаді, нас засипали фосфором. Була думка, от фосфор так бух-бух-бух-бух і починає зверху потихеньку падати. Ну, якщо падає фосфор на людину, він її пропалює наскрізь. Думка: вибігати в поле, або постріляти, або здаватися в полон. Просто так за цапов душу гинути не хочеться, в полон тим більше. Тікати назад до своїх далеко, фосфором засип. Ну, і ми як в норах сиділи, так пронишкали. Фосфор все спалив навколо, нам вдалося якось перебути той момент. Але, кажу, єдиний страх – це потрапити в полон. Страх вибухів дуже швидко зникає, звикаєш до цього. От реально дуже швидко. Максимум 2-3 дні, ти вже повністю акліматизований, ти живеш з цим. І зараз, коли летять оці шахіди, шахіди, не шахеди, не будьте неграмотними. І дружина в коридорі ховається, а я, ага, це не ракета, він летить повільно. Я бачу його <laughs> над своєю головою. Я просто дивлюся, як працює ППО, мені цікаво. О, бух-бух-бух-бух-бух, от і може хтось боїться. А це якось такий момент, страшно сказати, якась трошки ностальгія за тим всім.
На фронті Анатолій отримав кілька контузій, внаслідок чого пережив інсульт. Після лікування почав малювати картини на військову тематику. Свої роботи продає, а за виручені кошти купує дрони для побратимів. А ще Анатолій створив у своєму колишньому спортивному клубі дитячий простір.
На превеликий жаль, комісували. Чому на превеликий жаль? Тому що коли ти вже там, ти хочеш бути там до кінця і до перемоги, заради якої стільки сил віддав, заради якої стільки побратимів загинуло. Але життя вносить свої корективи, і довелось повернутися в цивільне життя. За час, поки мене тут не було, спортивний клуб трішки почав працювати не так, як би того хотілося. На жаль, після того, через що мене комісували, мені спорт категорично заборонений. Відповідно, я не міг ніяк повернутися до попередньої діяльності, треба було щось міняти. Що довго думав і звернувся до тої думки, яка прийшла в посадках між Гуляйполем і Пологами. Із колишнього спортивного клубу залишений спортзал, там, де тренуються дітки, тому що от тут основою було бразильське джиу-джитсу. Все ж таки, цей вид спорту в далекому 2009 році я сюди привіз. І так вийшло, що я не хочу його закидати, так, дорослих не тренуємо, але є Макс, учень мого учня, вже ціла династія пішла така спадкова. Він тренує діток, плюс спортивний простір, там, де великі татамі. Ми додали кікбоксинг, який тренує син мого, вже, на жаль, Загиблого побратима Андрія Клюби, Андрія Андрійович Клюба. Це для мене велика честь. Це дуже, насправді, така ситуація, її важко словами передати. Він тренує діток, він доєднався до нашої праймівської сім'ї. Тут, де ми з вами знаходимося, тут колись був фітнес, зараз тут арт-простір, зараз тут дітки малюють в художній школі, вивчають театральне мистецтво в театральній студії. І такий дуже цікавий проект ми запустили із моїм колишнім студентом ще в університеті і учнем, який в мене тренувався, Володимиром Половським. Зробили історичний клуб. Я довший час думав, що це буде найважче подати людям, тому що це щось дуже серйозне, це вже не так цікаво, не ті забави, яких, можливо, діти хочуть. Але сталося так, що історичний клуб більш ніж успішно запустився. Він працює щосуботи. Діти виявили величезне зацікавлення. Ну, мабуть, живемо в такі часи, коли треба історію знати, а оскільки в школі нам подають досі чомусь радянську версію історії, як би це не було прикро. І плюс мій хороший товариш, надзвичайно розумний чоловік Мирослав Кошик написав ось таку книгу «Історія України для наймолодших». Це те, що давно треба було робити і ще на початку 90-х, щоб цілі покоління росли на усвідомлення того, що історія то не зовсім те, що можна вважати чимось нудним, таким нецікавим, нікому не потрібним. Якби ми всі знали історію так, як треба, я думаю, цієї війни би не було. І для мене дуже приємно і цінно те, що історичний клуб запрацював і все так, як має бути. Ну і третя складова, там, де колись гепали штанги і гирі, де колись був перший в Івано-Франківську кросфіт. Зараз велика, дуже велика і дуже цікава дитяча ігрова кімната. Зараз думаємо над тим, як запустити дитячий садок неповного дня, оскільки по гуртках діти у нас після обіду, до обіду садочки, школи, зрозуміло, але наша громада настільки інтенсивно розвивається, що садочків і шкіл катастрофічно бракує. І використати оцю всю площу з максимальною користю для дітей, я гадаю, що це правильно. І ми зараз над цим працюємо і дуже скоро втілимо. Я тут робив сам все, ну не все, брешу. Тільки освітлення робила спеціально навчена людина, бо я все ж таки в електриці не зовсім розуміюся. З 1 червня до 1 вересня час зайняло. Практика, звичайно, що є з посадок. Ви не уявляєте, що ми там виробляли. Пам'ятаю, раз <laughs> перед зимою 22-го року ми всі робимо двері в наші бункери, а у нас посадка вузенька була, і фактично один бункер на одну людину виходив. Не можна було зробити великий бункер, бо це зайняло всю посадку, всі дерева треба спиляти, ми всі голі, і нас зразу видно.
Я роблю двері, але двері без фаски, ну, це не двері, там буде холод проходити, треба вистругати фаску. І йде побратим, каже, що, фаска? Ну нічого собі. Я кажу, та після того, як там <laughs> два побратими, не буду називати їх, бо вони ще там воюють, зробили собі каміни в бункерах, кажу, то ці фаски не мають ніякого значення. Ми там виробляли дуже різні речі. <laughs> І тут це вже було просто. Так званий ветеранський грант. Про втрачених 3 місяці часу і про абсолютне переконання в тому, що нічого спільного я не хочу мати з будь-якими державними ініціативами. А як це все почалося? Один мій хороший товариш виграв цей грант і каже, дивись, це можна. Давай, окей, намалював грант, подався. Відразу відмова. Чому відмова? Я не ветеран. Так, ух ти, а як так я не ветеран? А ви давайте в Міністерство ветеранів звертайтеся і вивчайте питання. А виявляється, хтось десь не вніс в якісь списки, в якусь базу даних. Не тільки мене, а як виявилось, дуже багато ветеранів. Окей, подав заявку, вносили в списки. Довго і нудно, поки ваші колеги <laughs> не зняли репортаж про це питання, і на другий день відразу дзвіночок з Міністерства ветеранів. Все, ви є, ви вже в базі, все добре, все чудово. Тільки ми так поспішали, що у вас там рік народження не 1979, а 97. Я їм, звичайно, подякував, що зробили мене таким молодим. Окей, добре, все, подаємось на грант заново. Подав на грант, все чудово. Доходить справа до співбесіди, мені відразу кажуть, у вас чудова заявка, але ми її відхиляємо. А чому? А у вас там були де порожні клітинки в Excel, ви нолики не проставили. Та ви що? Прекрасно, дякую. Психанув, наняв спеціально навчених людей, які вміють писати грант. <laughs> Відшліфували все ідеально. Третя подача гранту. Ну, ви розумієте, це один грант, це один місяць, умовно кажучи, втрачений. Третя подача гранту, співбесіда, бездоганний грант. Ми взагалі такого шикарного гранту не бачили, все прекрасно, ви 100% виграєте, все більш ніж чудово. Добре, подаємо грант на Київ. З Києва, перед тим, як подавали на Київ, мене попереджують, дивіться, ви там є десь часом засновником громадських організацій? Кажу, так, 6 штук. Тому що в минулому житті, довоєнному, досить активним громадським діячем був. Ой, то ви обов'язково повиписуєтесь, бо можна не отримати грант. У вас має бути не більше 3. Добре? До управління юстиції. На мене дивляться розуміючим поглядом, бо я не перший. Кажуть, знаєте, у нас така унікальна історія, що чи ви є засновником корпорації, там, не знаю, Метінвест <laughs> з мільярдним оборотом, чи ви є засновником громадської організації по захисту дерева у вашому дворі від забудови, не має значення. Для держави ви олігарх.
Він каже, і що робити? Дивіться, формально вас викреслити з числа засновників неможливо. Але Міністерство юстиції придумало таку хитру штуку, що ви можете подати заявку, там досить довгий бюрократичний шлях, але тим не менше, і ці дані будуть повністю викреслені з державного реєстру. Але вони залишаться в недержавних реєстрах, таких як Open Data Bot, наприклад. Ну добре, пройшли ми цю процедуру, залишились в мене 3 організації, <laughs> з 6 ще 3 викреслили. Подаю заявку на грант, все прекрасно, грант чудовий, всі це відмічають, але мені не можуть надати грант, бо я є олігархом. Виявляється, що державна структура управління праці, чи як воно там називається, яке видає цей грант, не користується державними реєстрами, а вона дивиться в Open Data Bot. І там в мене є 6 громадських організацій, я є страшний олігарх. У мене там мільярдні прибутки, мабуть. А тут як це олігарх просить грант, такого бути не може. З того всього я подякував всім людям, які брали в тому всьому участь. Втратив 3 місяці часу, тому те, що мало відкритися 1 вересня, відкрилося, ну, трішки не 1 вересня, так би мовити. Але нічого, все відкрилося, все працює. Найважче було навіть не тоді, коли повернувся, а коли на початку грудня 22-го приїхав у відпустку. Після півроку на нулі. Ми тоді ще їздили своїми машинками. Був в мене течик, вже, на жаль, нема, вже теж 200-й. Ми приїхали з хлопцями на машині, машина вся простріляна, посічена, вся камуфльована, з хрестами. Ну, видно, що військова машина, не просто так по тилу катається. А тоді тут виключалися світла. Я пам'ятаю, так виїжджаєш, тебе ніхто не випускає. Ну, нема світлофора. Ну, тихенько підсовується, не випускає. В кінці кінців, десь мене вистачило хвилини 15, потім я, порушуючи всі можливі правила дорожнього руху, з розумінням того, що якщо, не дай Боже, хтось мені щось скаже, його там приб'ю. Я виїжджав на цьому течику. Ну, не було взагалі навіть близько розуміння того, як таке може бути. Ти бачиш машину з фронту, ти її не пропускаєш. Чувак, ти тут живеш виключно тому, що хтось на цій машині там. Все, крапка. Коли вже повернувся після фронту, мабуть, тому що в моїй голові була каша, така дирка. <laughs> Повернувся зразу в госпіталь, якось не звертав на це увагу. А так, ну і досі я не можу йти 100-метрівкою. Якщо доведеться десь туди йти, я вдивляюся в обличчя кожного. Там надто багато тих облич, з якими поруч був там.
А так, у нас занадто мирне життя. Ми занадто розслабились, ми не розуміємо того, що ця війна надовго. Синові мого побратима 3 роки. Я думаю, він ще встигне повоювати. На жаль. Якщо хтось надіється, що це так от зараз закінчиться, за рік-два, ні, <laughs> ні, воно не закінчиться. Як пише на бордах третя штурмова, двіж тільки починається. Я не виключаю того, що там за якийсь рік-два моє здоров'я якось поправиться, я вернусь назад. Багато моїх побратимів повертаються, хто має змогу, повертається. Зараз воюємо по-іншому. До війни я трішки малював, це було як хобі. А після війни так сталося, що вже взяв участь в 4 виставках. І персональну виставку, яку робив у Львові в галереї «Фацет», продали за 360 тисяч гривень. І це все було конвертовано в дрони для моїх хлопців. 78-й батальйон 102-ї бригади, аеропідрозділ «Рій». Вони гарно шмалять орків. А так теж, це теж війна. Ти не можеш вернутися і все. То та сторінка перегорнута, вона десь там. Ні. Зрештою, навіть от для чого робиться бізнес? Здається, ти вкладаєш купу грошей в бізнес, ти можеш віддати хлопцям. Кажеш, окей, я віддам хлопцям ці гроші, а потім з чого я буду заробляти? З чого я далі буду віддавати? Ти вкладаєш і починаєш заробляти, і ти знаєш, що ти їм тут посилаєш дрони, ти їм посилаєш антидронні пушки, ти їм посилаєш такмед, все, що їм потрібно. Бо війна не закінчилася. Вона триває далі.
Як от цивільним, як вони можуть показати свою підтримку військовим?
Навчатися. Найперше навчатися. Тому що донати – це добре, волонтерство – це добре, але коли ти приїжджаєш сюди і бачиш, що всі забили болт, ти розумієш, що рано чи пізно хлопці там закінчать, хлопці і дівчата. Тому, Боже, у нас такі дівчата феноменальні були. Ми їх старалися не брати ні на які двіжі, вони нас сварили. Чому? Ми ж тут. На нулі, в самому пеклі. Вони там закінчуються. Людський організм не вічний. Хтось загине, хтось буде поранений, хтось контужений, когось дах зірве, всяке буває. У мене, в одного з командирів дах настільки зірвало, що він просто ходив собі по посадках, як одуванчик. Ми його просто хапали і затягували в окопи, коли прильоти починалися. Все було все рівно. Люди закінчуються, а війна ні. Ворог не закінчиться, його багато. Треба всім гуртуватися. Так, мрія, щоб воювали всі. Так як було в АТО, рік відвоював, вільний. Одна хвиля, друга, третя, четверта, через 4 роки знову тебе можуть призвати. Тоді будуть набагато менші втрати, ніж зараз. Але це мрія, тому що так не буде.
А так, не забувати, що є війна. Як я казав, от, ну, хоча б відсотків 10 свого заробітку давайте туди. І давайте не на якісь волонтерські фонди, там, умовних, я не знаю, притул чи так далі. А в кожного в родині серед товаришів є люди там. Передавайте тільки перевіреним, щоб не було шахрайства. В ідеалі 50% заробітку туди, тому що від цього залежить все. Ви ж розумієте, що Донбас, там, чи Схід, чи Південь – це не є ціль ворога взагалі. Україна навіть не є ціллю ворога. Ми початок. Ціль – відновлення імперії. Ціль – це Берлінська стіна. Ми просто найсильніший кавалок цієї цілі. Ну хто там? Угорці, в яких армія 10 тисяч і всі зразу радісно зустрінуть кацапів? Ні. Поляки, в яких армія більша, але ну, наскільки їх стане? 2-3 місяці. Все. НАТО, яке невідомо, чи взагалі задіє свою п'яту статтю. Що там буде робити Латвія, Литва, Естонія. Вони це розуміють, тому вони всю свою техніку нам віддають. Бо вони і так розуміють, що в них шансів немає. Якщо Україна падає, світ міняється настільки, що ми просто будемо потім дивитися репортажі, які знімали ви, про те, як було колись. Так вже більше не буде. Тому треба готуватися, готуватися, ще раз готуватися. Є якісь навчання по такмеду, ідіть вчіться. Є якісь навчання по, не знаю, там, по стрільбі, ідіть вчіться. Будьте готовими. Це не означає, що ви завтра маєте піти на війну. Це означає, що якщо фронт буде десь по Збручу, вам доведеться вже йти на війну. Всім.